Ось. <laughs> Ти мене не достанеш. Ха-ха-ха-ха. А ні, що це за пес за мною йде? Я не розумію. Це... Чи... <laughs> Що це за... <laughs> Типу, це мій дружбанчик чи що? <laughs> Та ж відстань від мене, чувак! <gasps> Зараз знов мене він дожене. Ні, ні, о, ні, о, так, так, я втікаю. Ну, цей пес знову за мною. Я розумію, цей пес, він працює на цих чуваків. І знов я впала. А, він знов мене знайшов. Так, знову ми, я появляюся. Ні, ти мене не наздоженеш, не наздоженеш, тому що я супер-пупер швидка дівчуля Даніела. Ось так, біжу, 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 уху! І цей пес знову. Тобто, я зрозуміла, якщо, якщо, а я зрозуміла, якщо я на землі, то мене доганяє цей поліцейський, а якщо не на землі, то поруч мене завжди його пес. Пес, іди звідси. Ти не пес, патрон, я не хочу з тобою дружити. Іди звідси. <laughs> Він буде за мною всюди ходити. Ну, ходи, ходи. Так, це туалет. Пальці показують, іди сюди. А що тут таке? А, коінси. Так, це ж вони були. Дуже дякую, дуже дякую. Лопатка, зараз я викопаю супер, супер тунель і вийду звідси, тому що я ніяка не злодійка. Я вам сто процентів кажу, я не злодійка, це ви злодії. Пес. Пес і далі хоче бути зі мною. Пес патрон, іди звідси. Я вже і не дівчинка, я вже напівдівчинка, напівпес. О, ні. Що це за лава? О, о, ні. Спроба номер два. Давай, давай, Даніела, ти можеш. Давай, давай. Юху! I can fly. Одна з моїх найулюбленіших пісень, яку я колись почула. I can fly in the sky. Але я не in the sky, я у лаві. Ого, яке підземелля. Вау! Що це таке? Що це? з- Ой, тут є dangerous. It's dangerous situation. І, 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 і цей пес, і він поруч. Ні, давай, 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 я зможу, я зможу. Є, копійочки мої, coins є.